Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. В Бозі немає зла, і Бог в своїй благості, щедрості, в своїй милості Він хоче проявлятися щодня в твоїх обставинах і в твоєму житті. Тому разом відкриваємось для Господа, для Його милості і благодаті, і хай мир, милість і благодать через Ісуса Христа множиться, множиться і сильно, рясно проявляється в житті кожного із нас. Амінь. Бог добрий, амінь. Згадую, як апостол Павло, він ділиться з церквою до Солунян, це послання, коли він ділиться своїм серцем, коли він ділиться своїми думками, коли він відкрито, чесно говорить про ті речі, які він сьогодні проживає. І ось він бажає їм благодать і мир, і так важливо, щоб ми теж, коли приходимо в життя один одного, ми бажали один одного, ми сповідували, ми проголошували в життя один одного благодать і мир, благодать і мир від Отця нашого Небесного через Ісуса Христа, благодать і мир нехай множиться в нашому житті. Амінь. І далі він говорить про свої думки, про свої молитви, про свої розмови з Богом. Він говорить, що я дякую дуже сильно, дуже часто молюсь за одних і тих же людей. І дякую Богові за одних і тих же людей. Він говорить, я дуже часто згадую постійно в молитві певних людей. Знаєте, яка в мене є ревність? Щоби я так жив і так послужив комусь, щоби хтось постійно просто він згадував мене і пам'ятав мене, і згадував мене в своїх молитвах, в своїх подяках до Бога. А чому він згадує? Чому він дякує? Тому що він говорить, що ці люди, вони мали діло віри і працю любові, труд любові, працю любові, діло віри. Діла наші, вони повинні бути проявлені, якщо ми маємо віру, тому що віра без діл мертва. Якщо людина має віру, то з вірою йдуть і діла. Віра проявляється в вчинках, в справах, в ділах. І ось він говорить, я коли дякую і молюся, і згадую про цих людей, на своїй пам'яті я згадую про те діло віри, діло віри. От я думаю, Андрія, в тебе є діло віри? І є в тебе праця любові от перед Господом? Чи праця любові в житті інших людей, які можуть дякувати за тебе Богові? Там так написано навіть цікаво, відчайдушну працю любові. От представте, відчайдушну працю любові. Ще в одному перекладі написано, що це праця, да, яку ми маємо, або труд завдяки вірі, і йде від любові нашої, тоді і ми маємо цю працю любові. Коли ти маєш від Бога любов, і любов Божа сповнює твоє серце, ти будеш мати оцю відчайдушну працю любові. Ти пережив Божу благодать, ти пережив Христа, ти носій Христа, і ти будеш мати цю відчайдушну працю любові. І ця праця, це служіння, воно буде йти від любові нашої. І ми будемо мати ці труди, цю посвяту завдяки вірі нашій. І ми будемо мати натхнення від Господа, ми будемо жити тим, що ми покладаємось на Господа. І ось оцей такий момент, дуже такий класний, мені він подобається, що Господь нас обрав бути Його народом, ми улюблені ним, але ми зробили свій вибір бути Його народом, жити от в цій праці любові, жити і мати ці справи віри, діла віри, вчинки віри. Ми зробили свій вибір. Чому? Тому що ми зустрілися з Богом. І це від Бога. Це через те, що ми пережили Його любов і ми повірили. І це далі проявляється в нашому житті. Тому хай твоя віра не буде безплідна, хай твоя любов не буде безплідна, хай це все проявляється в твоєму житті. Амінь.